Всім привіт! З вами Ангелочок Туторіал, і сьогодні я зроблю туторіал на таку анімацію. Для неї нам, звісно ж, потрібна програма Alight Motion. Створюємо холст, який вам потрібен по величині, можна квадратний, можна прямокутний, без різниці. Коли ми вже створили фон, нам потрібно додати нашого персонажа. Ну і, звісно ж, видалити фон. Так, ось я вже додала персонажа і заходимо в ефекти. І нажимаємо Add Effects. Додаємо оцей ефект е, і підкручуємо все так, як вам потрібно, щоб не було зелених ліній. Так, я це вже зробила. Нажимаємо Add Effects і додаємо ось цей ось ефектик з м'ячиком. Коли ми це зробили, нажимаємо, щоб редагувати ефект, ефекти і три полосочки. І нажимаємо ромбік там, де ми хочемо, і підкручуємо так, як нам хочеться, щоб воно колихалося. Уточню, підкручувати треба на повзунку той, що на екрані. Ну і робимо так декілька разів впродовж нашого відео. Так, і в нас має вийти ось так. Сподіваюсь, я допомогла.